Мені було дуже цікаво, я так давно не говорила про мозок. Це прям... Я ж нейробіологія, ти пам'ятаєш, да?
Я пам'ятаю, я вражена.
Тобто я хочу ще, чим хімія мозку, бо хімія мозку, вона дуже... От, розкажу дуже, дуже особисто розкажу.
Слухай, ми про це реально можемо поговорити окремо, тому що це дуже класна штука, і я її також дуже захоплююсь. Давай особисто.
Мене, знову ж таки, минулого року, да, в грудні, я коли посипалася, я сходила на прийом до невролога. І вона мені розповіла оцю річ про те, що коли людина знаходиться дуже довгий період часу в стані стресу, змінюється хімія мозку.
Угу. Угу. Ти не знала? Come on.
Він розучується відпочивати, він розучується спати, він розучується заряджатися, він розучується відключатися. І це саме хімія. Я почула це все і почала ж знову копати. Це ж природа мого буття, так?
Я би хотіла сьогодні, щоб ми поговорили про навчання для дорослих, про навчання таке і особисте, і професійне, про різні аспекти. Я знаю, що ти багато приділяєш цьому уваги, я маю на увазі і особисто, і професійно, і розвиваєш свою команду. Ну і взагалі Нова пошта, да, такий флагман багато в чому, в тому числі беззупинний, в тому числі у розвитку, да, і у навчанні.
Беззупинний.
Розкажи, як ти на це дивишся, чим окреслене, да, ваше завдання навчатись, я маю на увазі команди професійно.
Ти ж знаєш, є така фраза «ми всі родом з дитинства». Да? Я так думаю, що це моє бажання взагалі розвиватися постійно і не зупинятися, воно саме звідти родом. Тому що моїй мамі було постійно недостатньо. Да? Коли вона мене виховувала там в дитячому садочку, в школі, їй було постійно недостатньо, наскільки я розумна. І вона там логічні завдання, математичні якісь, да, треба ще занімательна фізика, олімпіади, там першості всі, оця історія про синдром відмінниці.
Треба ще, треба ще. Угу.
Да?
Угу. А ти відмінниця була?
І коли ти... Так. <laughs>
Колега. Угу.
І оце коли ти постійно заряджений, да, там, на пізнавання, і в тебе закладено це з дитинства, да, що ти хочеш пізнавати не поверхнево, а прям розуміти сутність речей, то ти так звикаєш копати глибоко вже постійно. Да? Тобто це вже базові навички. Ну, тобі не можуть сказати, треба це зробити без аргументації, да? Або без того, що ти прям маєш глибоко докопатися, а чи точно саме це треба зробити для досягнення цієї цілі. Да? Тобто для того, щоб досягнути цієї цілі, точно оці наші рухи і дії, вони є найкращим способом. Да? Чи може можна щось ліпше знайти?
Які топ-навички мають бути у менеджера сьогодні, да, щоб в умовах нашої реальності, в воєнному стані, да, менеджер був ефективний?
Ну, по-перше, людина має вміти працювати сама з собою.
І відслідковувати свої стани. Я вважаю, що це про дорослість, про зрілість.
Угу.
Да?
Де такому навчають?
Оце має сама людина навчитися.
Угу.
І навколишні люди, мабуть, мають просто їй допомагати і говорити про те, що зараз ти ведеш себе як дитина, зараз ти регресуєш, зараз ти хочеш, щоб тебе пожаліли, але ми на роботі, і ми не домовлялися, що я буду тебе жаліти. Зараз ти маніпулюєш. Да? Ну, тобто вскривати те, як веде себе людина, щоб показувати їй, що вона веде себе по-дитячому.
Тут ти вмикаєш свої знання з психології, я так розумію.
Я так.
Угу.
Так. Знову ж таки, коли я беру людей на роботу, я ж не домовляюся, що ми будемо грати в дитячий садок, я буду вихователем, а вони діти.
Ну, звісно. Угу.
Ми домовляємося по-дорослому. Вони віддають частку свого життя, знання, досвід для того, щоб допомагати досягати цілі. Я їм за це плачу. Ми про це домовляємося на березі.
Угу.
І коли вони починають регресувати, звісно, я їм кажу, що ну так не піде. Якщо тобі потрібен час, ти можеш його взяти у відпустку, лікарняний, за свій рахунок.
А ти даєш в такому випадку людині, наприклад, шанс повчитися, шанс перемикнутись? Наприклад, ти кажеш, так, тобі потрібен такий-то курс, да, або, наприклад, в корпоративній культурі є ця частина навчання, да, і ти кажеш, так, тобі сюди. Да, тобто ти мені цінний як працівник, мені ок твої компетенції, да, там результат, ефективність.
Я кажу багато чого, але ж тут питання, знову ж таки, існуючого запиту. От в психоаналізі є така історія, я не думаю, що тільки в психоаналізі, взагалі в психології, да, що якщо у клієнта немає запиту на роботу з чимось в собі, то все, що ти будеш йому казати, він не буде чути, ну, тому що в нього немає щирого запиту. І коли я навіть своїй команді кажу: друзяки, дивіться, я бачу перенапругу, я бачу температуру по нашій палаті, треба подзвонити психологам, вони в нас є багато, ви можете...
Є корпоративні психологи, да, які працюють з людьми.
Так, звісно. У нас сотня людей різних напрямків, і воєнні психологи, і ті, які працюють з ПТРС, і дитячі, різних методологій, технологій.
Тобто, коли виникає така ситуація, да, що людина не доросла, умовно кажучи, да, то вмикається психолог, да, професійний.
Транзакційники теж в нас є, да. Ну, тобто у нас прям величезна можливість обрати.
Ага, клас.
Більш того, це не тільки для співробітників, це вже працює і для членів родин співробітників. Тому що ми розуміємо, що коли члени в родині щось не так відбувається, це відображається на співробітники, які приходять на роботу і частку, да, цього навантаження приносять в робоче середовище.
Угу.
Тобто у нас і члени родини нашого співробітника мають змогу до психологів звертатися.
Клас.
Але дивись, що робить моя команда. 3 людини, я знаю, які звертаються. 50 людей в команді, 3 людини звернулися. Ну, тобто всі вважають, що та зі мною все окей, зі мною все окей. А коли немає запиту, ти не можеш причинити добро, розумієш? Це не працює.
Ну, тобто тоді це не про бути дорослим, да, а тоді це про
Сховатися, регресувати.
Про теперішній нестабільний стан, да, який так чи інакше є у кожного з нас.
Так.
Да? Просто одного разу ми це визнаємо, да, і можемо собі дозволити сказати I'm not okay, да, і звернутися там по допомогу.
І це ж не тільки про психологів, це про будь-що.
Абсолютно.
Да? Можливо, там у когось нежить, але вона, ну, триває, там, не знаю, 3 тижні, да? І це може, от як у моєї доньки, отит, да? Це може по-інакшому якось відобразитися. Головне вчасно піти до лікаря. І люди чомусь думають, що без них світ рухне. Це знову ж таки про синдром відповідальності і відмінниці. Да? Без мене світ рухне, Боже, як же без мене робота? Та нічого, все буде окей.
Давай повернемось до цих soft skill ів. Тобто перший, да, щоб людина була доросла, да, і сприймала свою роль як роль дорослої людини, відповідальної.
Так. Так.
Які ще soft skill и?
Спочатку надягни маску на себе, а потім на дитину. Оце працює на роботі.
Обожнюю це, да. Які ще soft skill и важливі сьогодні?
Це про я розумію, що я дорослий, я беру свою відповідальність за себе, за своє життя на себе.
Угу.
Друге, я розумію свою відповідальність на роботі і беру свою відповідальність за роботу теж на себе, не перекладаючи її на інших.
Угу.
І третя важлива дуже річ, я бачу, що це відповідальність, але це не моя відповідальність, і тому я кажу ні. Чому це важливо? Тому що є речі, на які ми не впливаємо. Але нам здається, що ми можемо якось попереживати, повкладати туди свої емоційні ресурси, щось там понапружуватися. Це не дасть ніколи ніякого результату, це ніколи не дасть ефекту, тому що це за кордонами наших можливостей. Да?
Угу.
І коли ти не розумієш, що ти ніяк не зможеш повпливати, це буде вигорання, тому що ти ніколи не зміниш і не досягнеш цілі. Тому треба дивитися, от на це я впливаю, а на це я не впливаю, це не моє, і я не буду туди лізти, і не буду із-за цього вигоряти.
Тобто це все так чи інакше про зміну поведінки. Всі ці soft skill и – це про те,
Так, звісно. Це про дуже величезну само...
щоб людина захотіла змінити цю поведінку. Або щоб ти, наприклад, як лідер, да, цієї команди, ну, слухай, ну давай не заставити, давай, давай, давай soft.
Так, я можу заставити. <laughs> Я можу заставити. Давай так, це буде органічна зміна.
Зроби nudging, да? Зробити так, давай не заставити.
Так, добре.
Зробити такий nudging, да, щоб людина захотіла це змінити.
Але у підсумку це все одно, да, давай так, створення умов для зміни поведінки. Тобто вона не буде прям тому, що там людину осяяло. Да? Тобто, да, я можу створити такі умови, умовно, да, створити такий периметр навколо людини, коли в неї не буде можливості вести себе інакше.
Слухай, мені цікаво, от минулого року цю програму навчальну, яку ми робили Центр соціальних змін і поведінкової економіки разом з Академією КМЕФ, ти там була зі своєю командою, ви прослухали цей курс. От мені цікаво, щось з того, з тих прикладів, там, звісно, було дуже багато теорії, да, але дуже багато було і практики. Щось з того ти взяла собі в роботу, можливо, в особисте життя, якісь прийоми?
Дивись, я ж вже, ну, багато років на цьому шляху, да?
Ні, ти прокачана.
Да.
Зрозуміло, що ти прокачана.
Тут
Я розумію, що люди, яких ти привела, да, там своїх колег, команду, да, я розумію, що для них там більше було інсайтів, напевно, да, але все ж таки, я розумію, що ти багато з того всього знала, Да, я маю на увазі і термінів, да, і прийомів цих.
так. Ми навчалися тоді, як працює поведінка, да, там, і як її змінювати, але в той же час ті люди, які в аудиторії сиділи, їх треба теж поведінку змінювати.
Звісно, звісно.
Да? Тобто вони робили проєкти по одному і не розуміли, чому так чи інакше я коригую якісь там моменти, чому я ставлю якісь ловушки, знову вибудовую якісь інші периметри, або кажу, ні, оце ми не будемо робити, а зробимо оце. Да? Тому що я розумію причинно-наслідкові зв'язки між тим, що ми зробимо, і як на це відреагує суспільство, або як воно зміниться. Я хочу, щоб це було в них як навичка вже, да? Що ну, там, перший раз вони поверхнево зрозуміли, другий раз вони в це вже якось занурилися, в другий раз вони стали адептами цього, да?
Занурились? Угу. Угу.
І вже, ну, типу, ми віримо, ми хочемо, і вже четвертий раз вони не знають, як би по-іншому будувати проєкт, окрім як це вже прям вкладати в фундамент. Да?
Слухай, а що би ти особисто в собі хотіла змінити? Можливо, особисті якості, можливо, якісь, да, професійні, бо я собі прям, в мене прям є перелік, що би я хотіла змінити.
Є така штука. В мене вже теж, да.
Да, і я минулого року по ньому йшла.
А коли ми кажемо про зміни, які я хочу, я не вмію насолоджуватися досягненнями. Не вмію. І це величезна проблема.
А що робити? Дофаміну це все, слухай, треба...
От для мене, типу, о, досягли, клас, супер, а тепер треба щось нове.
Побігли далі? Поставили миттєво нову ціль і побігли далі?
От дивись, минулого року моя команда отримала просто найбільшу кількість нагород взагалі за все існування всіх компаній, всіх і Нової пошти теж.
Я знаю, про що ти. Я тебе вітала, я пам'ятаю. Це дуже круто. Угу. Угу.
І це було і купа золотих, і купа міжнародних, європейських, і гран-прі Ефі, да, це прям, ну, супер визнання. І ми стали найліпшою командою маркетингово-комунікаційною. Коротше, там просто купа. І що ти думаєш, я зробила, коли зійшла зі сцени з усіма своїми нагородами команди? Я запитала у команди, ну, ви розумієте, що це нам каже, що ми маємо перепригнути наступного року самі себе? Типу, 3 секунди на сцені я дала собі можливість покайфувати, коли ми фоткались, да? А потім, коли я зі сцени зійшла, я питаю, новий виклик.
Ти поставила їм новий таргет. Ти відразу поставила їм, угу, куди ми рухаємось далі.
Так. І все, що ми робили далі, це ми думали, я думаю, про те, що ми будемо робити, щоб переплюнути самі себе.
Угу.
Такого ще не було, але я думаю, що може бути кінцева зупинка, коли ми просто фізично або ментально не зможемо почати новий марафон.
Треба замислити вже зараз, що робити для того, аби надалі мати можливість бігти швидко, да, і для цього робити ці перерви, да, перезавантажуватись.
100%. Не зупинитися. Так. Давати собі можливість насолоджуватися, давати собі оці...
Ну, це вже про mental health. Я пропоную за рік Поновити цю розмову саме з цього.
Так.
Да? Чи навчились ми отримувати кайф і задоволення від досягнень?
Тут, розумієш, з одного боку це про mental health, а з іншого боку це про все ж таки ефективність і роботу.
Да.
Тіло все одно, мені дуже подобається, як Наташа Ємченко, да, як каже вона про тіло, про те, що це моя машина, яку я маю берегти. Я маю там вчасно зробити ТО.
Робити ТО. Да, це геніальна теза, і я дуже, дуже адепт її.
Так, і мені дуже це подобається.
Да. Угу.
Дивись, оця історія про достигаторство і невміння насолоджуватися, да, це про те, що буває так багато і треба швидко бігти, що я не встигаю проводити ТО.
Да. Угу.
Коли ти їздиш на класній машині, має бути час просто сісти, не знаю, на березі океану і подивитися, яка крута машина в оцій атмосфері.
Боже, якого океану? Що ти кажеш? Коли ми до океану доїдемо? Давай реалістично. Давай, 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 давай там берег Київського моря.
Добре, коли ти добре, на березі Київського моря сядеш і дивиш, блін, яка в мене крута машина, і просто, там, не знаю, з чашкою чаю або кави, да, подивишся, яка вона крута.
Ну, давай, давай щось таке. О, наприклад. Угу. Calm down. Так, да, трохи. Угу.
Тому що коли ти постійно їздиш всередині, да, і рулиш цією машиною, ти ж не бачиш, яка вона ззовні прикольна.
Да.
От треба давати собі можливість насолоджуватися видом цієї машини іззовні, да? Тобто насолоджуватися тим, що ти маєш зараз.
Це з чого ми починали. Да, щоб бути ефективним, да, треба а. Навчатись, б. Відпочивати.
Так.
І я думаю, що це така модель нашого work-life balance. <laughs> Да, ну, принаймні, єдина можлива зараз.
Yes.
Яким навичкам ви навчаєте людей, я маю на увазі в Новій пошті?
Ну, у нас же є стандартне навчання, це є наше базове навчання, коли люди приходять на співробітники фронтлайну.
На що акцент? Угу.
Це такий практичний університет. Да? Тобто будь-яка людина, неважливо, якщо в неї взагалі немає освіти, окрім школи, вона може прийти і пройти цей практичний університет і стати оператором, а потім далі, якщо ми...
Це більше про сервіс, так?
Це сервіс, фінансова грамотність, тому що вони ж приймають гроші, видають розрахункові чеки, фіскальна дисципліна, да, там, ну, там треба вчитися. А далі, коли людина починає працювати оператором, вони отримують можливості розвиватися. У нас є корпоративний університет, де є купа просто програм, у кожного співробітника компанії є кар'єрна драбина, і людина може буквально за півроку стати керівником відділення. І плюс в нашій компанії Lean-культура, всі співробітники мають мати lean belt <laughs> по пояс. Да?
Угу.
І це може бути білий, може бути чорний. Ну, тип, це залежить, знову ж таки, від прагнення людини, да, як вона хоче інтегрувати lean в роботу. А коли, тобто 100% співробітників, я, всі мої люди, неважливо, в якому підрозділі вони працюють, всі навчаються lean у. Це прям закон.
Угу.
Далі, знову ж таки, корпоративний університет. Там навчаються всі ланки за різними програмами, в тому числі там є англійська мова, румунська, всіх країн, де ми, знову ж таки, працюємо, польська. Тобто, якщо ти хочеш якусь розвивати, ти можеш навчатися. Мовні клуби, психологічні клуби, літературні клуби. Далі зараз ми запускаємо програму. 3 роки ми навчали оці перші домедичні допомоги, да, парамедичній, щоб люди знали, як реагувати, якщо там осколкове поранення або ще щось.
Зараз ми готуємо до старту проєкт, який називається «Перша психологічна допомога». Ми бачимо, що дуже велика кількість людей травмованих психологічно.
Угу.
У нас на відділеннях отримують посилки батьки загиблих своїх дітей, жінки, вони в горі, вони плачуть. Наші люди не розуміли, як на це реагувати. Вони завмирають. І оце завмирання, воно ще більше тих людей тригерить, які плачуть, тому що немає...
Не розуміють, як спілкуватись з ними, як давати зворотній зв'язок.
Так. І зараз ми підготували цей проєкт, і він буде обов'язково для проходження 100% наших співробітників.
Угу.
Це курси оцієї першої психологічної допомоги.
Дивись, так чи інакше, про що б ми не говорили, да, про навчання, про розвиток особистий, професійний, да, ми все одно повертаємось до того стану стресу, да, і mental, да, disruption, в якому ми всі зараз, да, на всіх етапах. Да, і там, коли ми не самі не розуміємо, що відбувається, да, і коли там співробітники.
Справа в тому, що коли ми в стані стресу і страху, ми не можемо працювати і приймати правильних рішень. Чому? Тому що, ну це ж знову база, да, така. Коли відбувається стан стресу, в тебе, в будь-якої людини, в мене, в тебе теж, відключається неокортекс. Неокортекс – це частина мозку, яка створилася останні століття. В перші століття існування людства існувала тільки лімбічна система. Лімбічна система відповідає за наше виживання. Коли відбувається загроза для нашого життя, ракетна атака, звільнення, розлучення – це все однаковий стрес для нас. Да? Це про виживання. Чи виживу я без чоловіка далі, або чи виживу я без дружини далі, да? Може, це ще більше питання. Чи виживу я після цього удару? Наш неокортекс відключається, працює лімбічна система. Лімбічна система приймає рішення дуже бінарне. Да, ні. Да, да, ні. Це загроза для життя. В мене кортизол, адреналін, ноги готові біжати, напруга м'язова, да? Тобто весь мій мозок – це фізика, <laughs> як в анекдоті. Да? А що ти тут робиш мозок? От наші ж всі внизу. <laughs> Ну, це про ноги. <laughs> Тобто ми готові фізично щось робити, а мозок не працює. І в цьому стані ми не можемо приймати рішення, бо мозок не працює.
Тобто нам треба повертатися до бази.
Вчитися, як лишати за своїми кордонами цей страх, як повертатися до стану стабільності і умовної відсутності напруги для того, щоб неокортекс вмикнувся і почав приймати правильні рішення.
Да. Угу.
І ми маємо наші базові навички підіймати на вищий рівень. Це можна робити виключно повторювальними освітніми діями.
Повторювальними освітнями, це дуже правильно, і це вкотре мені доводить і підказує, да, що оцей блок про те, як працює мозок, да, який читає Наталя Кадя, ну, в цій програмі, да, і взагалі, да, це база-база, яку треба там повторювати і повторювати.
Повторювальними.
Да, тому що розуміння там своєї поведінки через, да, оці наукові приклади, да, через пояснення, воно прям база-база.
100%.
Я тобі дуже дякую.
І мені було дуже цікаво, я так давно не говорила про мозок, це прям... Я ж нейробіологія, ти пам'ятаєш, да?
Я пам'ятаю, я вражена.
Тобто я хочу ще чим хімія мозку, бо хімія мозку, вона дуже... От, розкажу дуже, дуже особисто розкажу.
Слухай, ми про це реально можемо поговорити окремо, тому що це дуже класна штука, і я її також дуже захоплююсь. Давай особисто.
Мене, знову ж таки, минулого року, да, в грудні, я коли посипалася, я сходила на прийом до невролога. І вона мені розповіла оцю річ про те, що коли людина знаходиться дуже довгий період часу в стані стресу, змінюється хімія мозку.
Угу. Угу. Ти не знала? Come on.
Він розучується відпочивати, він розучується спати, він розучується заряджатися, він розучується відключатися. І це саме хімія. Я почула це все і почала ж знову копати. Це ж природа мого буття. Да? Копати, читати, американські там всякі штуки. В нас якось більш дефіцитно оці такі матеріали. Да? От американці, вони більш такі віддаючі знання, не знаю чому.
Тому що це в них же це частина культури, да?
Так, мабуть.
Longevity, да, оця вся історія.
І я прям у захваті була. Є деякі речі, є такі зміни цієї хімії мозку, яку не подолати, наприклад, без ліків. Да?
Угу.
Що таке антидепресанти? До речі, чула, що навіть хочуть зараз змінити формулювання, що це буде називатися не антидепресанти, а якимось іншим чином, ну, типу вітамінки для мозку.
Угу.
Да? Ну, щось там вони думають. Чому? Тому що у антидепресантів дуже негативне відношення у суспільства.
Ну, да, тому що є стигма.
І вони, типу, це стигма, да?
Є стигма до того, да, і коли люди там визнають, що вони приймають, да, антидепресанти, да, то це, ну, певним чином може відбитися на ставленні до тієї людини.
То це якось слабкість, да. Так, і це ж теж про поведінкові зміни, да?
Абсолютно.
І от я коли почала це копати, я зрозуміла, що от стрес, який впливає на те, що ти хочеш сховатися, не навчатися, нічого не робити, це прям, мабуть, те, що треба нашому ворогу. Да? Треба це зрозуміти, вийти з цієї ракушки, сказати «ні, я буду змінювати хімію мозку, я буду дуже турбуватися про себе, я буду навчатися для того, щоб розуміти, що відбувається зі мною.
Да.
Коли я зрозумію, що відбувається зі мною, як з цим працювати, я буду вже розуміти, як працювати з іншими, допомагати їм це зрозуміти. Вони теж будуть ставати дорослими, зрілими, здоровими. Ми почнемо функціонувати і приймати класні рішення, якісні, креативні, суперові. І ми можемо скільки завгодно часу бути в цьому стані, поки ми не переможемо.
Слухай, звучить як план.
Так.
Мені подобається.
І мені.
Давай домовимось, що ми оцю тему глибше, да, про мозок і про все це обговоримо якось більш широким колом. Я не знаю, чи на камеру, да, але точно там є що покопати, і в нас є класна для цього компанія, да, щоб туди зануритись.
Добре. Я за, я за.
Ти ж любиш занурюватись.
Дякую тобі дуже за цю розмову. Я так люблю потертися мозоком об інший мозок.
Дякую. Дякую, я також.
Це прям оргазм.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Такий був намір.
Так, дякую.
Дякую.